Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді монети 2018 року. Оці всі монети, я хочу перемістити їх ось в даний планшет, повністю розмістити їх. У мене зібрана вся колекція даних монет. І, власне, досить їх зберігати в коробках. Перейдемо до їх переміщення в нормальний вигляд до планшету. Перша монета в серії – це 2 гривні 2018 року, присвячена 23-м зимовим Олімпійським іграм. Ось така гарна монета. Там, до речі, є ще срібна, така дуже гарна, переливаються ці от вогонь з факелу олімпійського. Для 5 гривень ось ячейка така. Ось тут в мене досить велика кількість. В даному році виписано дуже багато. Далі Олександр Шалімов, це відомий лікар. Намальований скальп, мені подобається цей логотип. Учись протягом усього життя, працюй, незважаючи себе найрозумнішим, і не пускай рук. І так далі. Тобто досить такі мотиваційні слова. Далі наступна монета – це Леонід Жаботинський, відомий спортсмен з України, важкоатлет, який був прикладом для Арнольда Шварценеггера. Жаботинський, він був чемпіоном світу з підіймання таких неймовірних вагів. Так, далі наступне, такої неймовірної ваги, так правильно себе мовити. Далі наступна монета – це перша в серії у 2018 році Україна започаткувала випуск 10-гривневих монет. Це кіборги. Кіборги або захисникам Донецького аеропорту. В честь них випустили ось таку 10-гривневу монету, вони мали бути в обіході. Тираж у них мільйон, як і всіх десяток такого типу. Але це я найдорожчою з усіх десяток. От вона, ця десятка, розмістимо її ось тут. Їх було декілька. Далі наступна патріарх Любомир Гузар. Моя мрія бути людиною. Це відомий патріарх, якщо не помиляюсь, Української греко-католицької церкви. Досить світла була людина, його любили всі, не дивлячись на релігійні переконання, він зміг знаходити доступ до всіх людей. Далі наступне 10 гривень 2023 року, та, яка мала бути в обіході, це День українського добровольця. Це ті перші монети, які були десятки випущені саме у 2018 році. Україна розпочала випуск таких серійних десяток, присвячених Збройних силах України. Вона була другою. Зараз їх на момент запису на квітень 24-го, їх 18. Далі наступне товариство Червоного Хреста України. Це 100 років з дня його утворення.
5-гривнева монета. Як бачимо, 18-й рік досить таки був насичений кольоровими монетами. Далі літаки України Ан-132. Це один із літаків сімейства Антонова. До речі, їх вже випущено декілька. Мрія коштує найдорожче з них усіх, там ціна вже космос. Взагалі літаки серія досить така недешева. А от Ан-225 Мрія, то й взагалі просто космос ціна. Вона і до війни була досить такою дорогою. Далі. Автономна Республіка Крим. Це серія області України. Монети в біметалі. Національний банк України. 5 гривень 2018 року. Біметал, бо тут два метали є в центрі латунь і нейзильбер, як іде далі. Значить, тут треба буде змінити єдине, що капсулу, бо в мене капсула не підходяща для цієї монети, вона в мене була в іншому пакуванні, в зіповому пакеті. Тому доведеться змінювати її капсулу на іншу. Але в серії вона йшла ось саме тут. Це, до речі, одна з останніх монет біметалевих, які випускали по областях України, а започаткували їх, там, якщо не помиляюся, з 2014 року випускати. І всі області, плюс міста деякі були випущені в даній серії. Далі, 100 років утворення Українського військово-морського флоту сторіччя. Це також серія десяток, присвячених ЗСУ 2018 року. Це перші три монети в серії, вони є найдорожчими. Там вище 100 гривень на момент запису на квітень 24-го року, вони є найдорожчими. Завжди перві монети в серії є найдорожчими. Зараз, нагадую, їх вже 18, а буде ще. Далі Марена Дніпровська, найкольоровіша з таких монет, яка повністю пола монета вкрита кольором. Барбус Борисфенікус латиню. 2 гривні 2018. Ці монети взагалі коштують дуже дорого, присвячені тваринам. І такі тварин збирають колекціонери не тільки з України, з усього світу. Тому такі монети ще йдуть на експорт за кордон, тобто вивозяться. Так, далі наступна монета. Національний університет імені Івана Огієнка, 100 років в Кам'янцю-Подільському. Знову ж таки, одні монети мають номінали, а інші чомусь університети не мають номіналу, відносять до категорії медалей. Чому так, не зрозуміло. Є у мене в попередніх оглядах багато медалей різних університетів, які без номіналу, відповідно, відносяться до медалей. Наступна монета Валентин Глушко. Це людина, яка пов'язана з українською космонавтикою, не тільки українською, але й взагалі всього Радянського Союзу. Просто багато з цих інженерів, розробників були вихідцями саме з України. І ми цим опишемо, що це були саме наші співвітчизники.
Далі наступна монета – це Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара. Я в ньому, до речі, був у 2011 році, будучи ще на останньому курсі студентом. Відвідав і університет, і відвідав також, там є музей імені Яворницького, дуже. Пробув я в тому музеї 3,5 години, відвідував експонати. Я полюбляю в кожному місці, де я буваю, зазвичай відвідую краєзнавчі музеї. Люблю я цю справу. Ось запам'ятався мені Дніпро саме своїм музеєм і університетом. Так, далі Таврійський національний університет імені Володимира Івановича Вернадського, 100 років. Володимир Іванович працював в Криму, людина, яка зображена на тисячі гривень на банкноті. І от в честь нього названий університет в Криму. Таврійський університет. Далі Ольга Авілова, людина, яка безпосередньо пов'язана з медициною. Монета жінка і, бачите, такий аорта і серце намальоване номіналом 2 гривні. 2 гривні ще й кольорові. Подобається мені 18 рік, дуже багато таких біметалевих, кольорових. Вже після 18-го року Україна перестала випускати біметалеві монети, не зрозуміло чому. Далі Василь Сухомлинський, це вже мій колега-педагог. Його фраза «Серце віддаю дітям» – це таке правило всіх вчителів в школі. Ну, повинна бути як клятва Гіппократа у медицині, так у серце віддаю дітям Сухомлинського вчителів. Справжніх вчителів за покликанням. Далі, Україна 2018 – це 30 шагів, це марка гроші, яка ходила під час Української Народної Республіки. Це перші поштові марки, це їм було 100 років. Одночасно це були і марки, це були одночасно гроші. Тому нумізматика і філателія от в одному екземплярі, ніби як марка, ніби як монета. Далі Національна медична академія післядипломної освіти імені Шупика. Також людина пов'язана з медициною безпосередньо. Про нього буде також окремий огляд. На все свій час. 2 гривні із символом медицини в центрі. Бачите, медикам дуже багато монет і Авілова, і Шупика, і багато-багато. Так, далі Національна академія наук України, 100 років її, знову ж таки, з Володимиром Івановичем Вернадським, який був першим президентом Національної академії наук. А заснована Академія наук ще Павло Скоропадським. Це Україна часів гетьманату, 19-й, 21 рік, якщо не помиляюсь. Так, 19 точно. Далі, 2 гривні, значить, це 12-ті зимові Паралімпійські ігри у 2018 році.
І ось такі от олімпійські медалі з стрічками у вигляді прапору України. Наступна монета. Наступна монета — це у нас, зараз хочу її відобразити, що там написано, це Кобзарський хор. Українська спілка, не спілка, а капела бандуристів, зараз трошки приблизу. Українська капела бандуристів. І Кобзарський хор. Це вони відмічали, знову ж таки, 100 років. Національна заслужена капела бандуристів України. На фоні видно бандуру, національний інструмент України. І ось в честь них також випустили таку пам'ятну 5-гривневу монету. Далі наступна йде монета в честь письменника Івана Нечуя Левицького, серія «Видатні постаті України». Ну, як видно, в 2018 році дуже велика кількість монет присвячена саме видатним постатям України. Так, ось ще одна 2-гривнева монета переходить до планшету. Наступна монета — це Меджибізька фортеця 12-16 століття. Така ж є монета є ще в сріблі. Україна випускає, але чомусь вони не дуже популярні, ці срібні. Ці всі фортеці дуже чимось всі схожі самі між собою. Тому серед колекціонерів, ну, і так як я збираю всі монети, що випускаються протягом року, то мені вони всі підходять, не відмовляюся від них. Далі, Олексій Коломійченко, ще одна особистість, пов'язана з медициною. 2 гривні, ну, схоже на лора, якщо так кажу, отоларингологи їх називають люди, які займаються вивченням гортані і дихальних шляхів і так далі. Ну, про нього ще буде окремий огляд, знову ж таки, не буду зупинятися детально. Наступна складова, наступна монета — це до новорічних свят називається. Цю монету я пам'ятаю, якраз з цієї монети починався мої покупки в Нацбанку України. Реалізація тоді ще у нас в Одесі була відділення Нацбанку, де реалізовували саме такі монети. Я, власне, з них і починав до новорічних свят. Це одна була з моїх перших монет. Дуже гарна кольорова, зараз в ціні підскочила, дуже страшно. Потім це було місто Київ з Нельзиберу. Якраз тоді я їх десь в один проміжок часу стояв в черзі, якраз ці монети вдалося мені по банку купити в Нацбанку України. Це останні монети серії області України. Одна з них була Автономна Республіка Крим. Там вверху, ну, Крим, Республіку я брав вже з рук. А от місто Київ і от ще одне місто Севастополь.
Біметалеві. Ці якраз я купив самостійно по банківській ціні, не з рук. Дуже гарні такі, досить такі класні ці біметалеві монети. От їх останні три були випущені у 2018 році, дві з яких я брав в Нацбанкі. Так, і, як завжди, є ще медалі. Національна академія аграрних наук України, 2100 років цій академії. Чому без номіналу, невідомо. Там були у мене університети, які з номіналами, але чомусь деяких просто дали медалі. Як ви бачите, для них немає окремих комірок. Відповідно, вони підуть до окремого альбому. Далі Національний університет біоресурсів і природокористування. 120 років також без номіналу, це пам'ятна медаль. Випущена у 2018 році. І завершає Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського. Це людина, яка придумала, по суті, вертоліт. Національний технічний університет імені Сікорського. До речі, аеропорт Жуляни також носить назву імені Ігоря Сікорського, який згодом мігрував до Штатів і там, власне, започаткував вертольотобудування. І нині до сих пір є вертольотобудівна компанія імені Ігоря Сікорського, яка так і називається Сікорський. Ну і зафіксуємо весь цей набір 18-го року, досить такий важкенький. Аж планшет прогинається, але у мене дійсно дуже багато. Найменше монет було випущено, на моїми спостереженнями, у 2022 році. Ну і з тих, що я вже робив огляд, а я йду у зворотньому напрямку від 23-го і назад, то от якраз 18-й, мені здається, такий дуже масивний. Там ще 17-й також дуже багато монет, але ще поки я не зібрав його докупи. Ось так виглядає краса за 2018 рік. Дуже гарні монети, причому і кольорові, і біметалеві. Просто краса. Не можу нарадувати, що я їх зібрав всі. І от вони у мене є всі на огляді. Ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі.